Чергове подорожчання цигарок. Поки ціни на вироби з тютюну зросли частково, але це тільки початок, кажуть реалізатори тютюнових виробів. Продавці занепокоєні, чи будуть люди їх купувати. Адже пачка цигарок, яку продавали за 15,50, тепер коштуватиме 17 гривень.
Без фільтра подорожчали, ну, на 50 копійок, наприклад. Да? Ну, такі от, які дешевші були, трошки подорожчали, а які дорожчі сигарети, ну, суттєво подорожчали. Дуже всі возмущаються, думають, що це продавець підняв ціну. Как би всі претензії абсолютно всі до продавця. Вот. Как би ми об'ясняємо, що це не ми, що це, ну, вище наші стоящі органи підняли ціну.
Самі курці не задоволені зростанням цін, але кидати палити не збираються. Хоча кажуть, що здорожчання сильно повпливає на їхній бюджет.
Ну а що делать? Подорожчали, так подорожчали.
Тож я вот курю «Президент», он буквально полгода назад стоил 5 гривен, сейчас уже 9, а подорожче, то скільки буде?
И куда нам деваться?
На 5 «Президент» начинал.
Все равно ж будем курить.
В відділі контролю за обігом та оподаткуванням під акциз нам пояснили, що ціну на цигарки встановлює виробник. Кабінет міністрів, в свою чергу, ставку акцизного збору ще не приймав.
На сигарети Кабінет міністрів не встановлює мінімальну ціну. От, на сигарети в нас є, діє по законодавству, діє така, так називається максимальна роздрібна ціна, яку встановлює виробник. От виробник сам рахує, як рахує за потрібне, так і ставить свою ціну, щоб не працювати собі в убиток. Поки що, так як ми читаємо нормативну базу, то йде мова про те, що буде підніматися ставка акцизного податку. Коли і як, це поки ще не затверджено, не прийнято. Це буде внесення змін в законодавство.
Цигарки дорожчатимуть і надалі. Чи буде це причиною зменшення кола курців, точно невідомо. Зазвичай курці переходять на дешевші цигарки. Анастасія Кучеренко, Володимир Захаров. Новини Рівного.